Всі вакцини, які в мене є, від ковіда, одні є Pfizer, ось Коронавак. Тоді є ще проти гепатиту, у мене є тут вакцина, дифтерійно-правцевий анатоксин.
Вакцини від інфекційних хвороб, які зберігають у холодильнику, показує медична сестра Наталія Марченко. До кабінету щеплень Центру первинної меддопомоги номер 1 у Кропивницькому, каже, щодня приходять вакцинуватися від ковіду п'ятеро людей. На момент зйомки о 13:30 черги біля кабінету немає.
2021 рік. Тоді було дуже багато, тоді було за 200-300 в день. Це тільки в нашому закладі.
Розповідає, на щеплення іншими вакцинами приймають за направленням сімейного лікаря.
Якщо травми, укуси там, тварин різних, це все це забруднююче, це дуже такий тяжкий перебіг цих хвороб. Є вакцина від дифтерія правець. Дуже нагальна на зараз. Люди повинні вакцинуватися кожні 10 років. Є вона в достатній кількості, так що можете зараз приходити і вакцинуватися. Протипокази – це онкозахворювання, бронхіальна астма і психічні розлади.
Кропивничанка Наталія Мазуренко чекає на прийом лікаря. Каже, має повний курс щеплень від інфекційних хвороб, зокрема від коронавірусу.
Моя сім'я вакцинувалася вся. Невістка, син, дочка, ну всі, крім дітей. Ну, діти сильно маленькі. А сама старша внучка 20 років теж вакцинувалася. Робила від ковіда. Ще раніше робила від дифтерії, і ще робила від гепатита.
Вакцинація може захистити від хвороб людей різного віку, каже головна санітарна лікарка області Надія Оперчук. З 24 квітня в області долучилися до Всесвітнього тижня імунізації, щоб привернути увагу жителів до свого здоров'я.
Імунізація сама по собі – це процес, коли після введення вакцини або інших імунобіологічних препаратів людина набуває імунітету від інфекційних захворювань. Дітки до 16 років відповідно до національного календаря профілактичних щеплень безкоштовно і гарантовано повинні отримувати від 10 інфекцій. Це від туберкульозу, від гепатиту Б, від кору, від паротиту, від краснухи, від дифтерії, правця, кашлюка, від поліомієліту та гемофільної інфекції.
Розповідає, за рекомендаціями Всесвітньої організації охорони здоров'я рівень вакцинації від кору має бути не менше 97%. В Україні цей показник майже 64%, у Кіровоградській області майже 96%. Від дифтерії, кашлюку та правця в області щепили майже 98% дітей до року. В Україні цей показник 64%.
Половина дорослих жителів області вакцинувалися від ковіду щонайменше однією дозою.
За минулий тиждень зареєстровано 305 нових випадків коронавірусної хвороби, із них 15% лише були щеплені хоча б одною дозою вакцини. Що стосується інших вакцин, є цілий список вакцин, і вони всі в наявності від 3 тисяч і вище вакцин. Цих вакцин в залежності від плану профілактичних щеплень. Сьогодні не можна говорити про всі вакцини, що це, наприклад, достатньо буде на 5 місяців, чи на 6 місяців, чи на цілий рік, тому що ми щеплюємо всіх, хто звертається, в тому числі внутрішньо переміщених осіб.
Каже, нині в області мають 75 тисяч доз вакцин від інфекційних хвороб. Ірина Полулях, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.